І так, Ігор, привітайся з моїми підписниками, яких у мене лише 30 штук наразі.
Я не можу здравствувати з людьми, яких я не знаю.
<laughs> Ну просто скажи привіт.
Хаю хай, з вами Іван Гай, блядь.
Передай привіт моїй мамі.
Не-не-не-не-не-не. Я знаю цю уловку.
<laughs> В цей раз я голубих люблю.
Я... Потому що голубий ти? Ну, в смысле, бля, голубий я.
<laughs>
Сука, голубий, блядь.
Гори, гори ясно, щоби не погасло.
Я голубий.
Я знаю.
<laughs>
<laughs> Тімейти взагалі не розуміють, що происходить. Зачекай, я тобі зараз дроп дам. Ой, блядь, я не то. Скинь Галіла, зараз калаш куплю. Очікуйте. Хто ВП спів? <laughs> Ти охерел чи що? Гніда! Віддай АВП. Причмелене, блядь, я 7 раундів потів не для того, аби ти в мене його забрав.
Не скидывать АВП.
Хай ну ти в наступний раз ще раз дроп попросиш.
Улица есть, аккуратно, аккуратно, близько він. Очень близько.
За коробкою? Ну, спробуємо. Ха-ха-ха!
Хорош.
Може, ти і відібрав мене АВП, но точно не мою удачу.
Який пап? Ти що?
Ну, сьогодні поіграю паб, ти ж до 9 тільки.
Який пап? Забудь про це слово.
Та паб нормально грає, про Battleground говорю, а не про донатську дрочильню мобайл.
Щас, блядь, де ти нахуй? Я те щас, підожди, я те щас научу манерам. Що ти щас сказав?
Нахуй. Бля.
Донатська чільня, блядь. Ти, сука... Ти щас осуждаєш те, що я донатив PUBG Mobile?
I need help.
Да. <laughs> Ти що, PUBG Mobile донатив?
Ти один місяць. Да.
Це все через тебе.
Fucking days. Fucking.
Ти бачив би, скільки в мене там костюмів, блядь, за цю всю хуйню.
Осуждаю. Фу, Ігор.
Де твій глаз? Де твій рот, яким ти произносиш, блядь?
Вот тут. Пожалуйста, не да не домаш, пожалуйста. Ми і так сливаємо. Нам треба собратися. Потом же мене накажеш.
Ти оскорбив мене.
Ти мене потом же накажеш, добре?
Звучить интересно.
Тут я би хотів вибачитися за свій шмарклявий голос, бо тому що моменти були записані саме тоді, коли я хворів. Вот так.
Hello, guys. <clears throat> Нам по всім. <laughs> У нас є самурай.
Все добре, значить, у нього не буде цілі, у нього буде тільки путь. <laughs> Він буде low табі, я тобі обіцяю.
Я тоже так думаю. О, точно.
<laughs> Отлетів самий перший. Юху, да здравствує мене четвертий level, а тебе четвертий з волосиною.
Половина. Балтика девятка. А что?
Де?
А, <laughs>
<laughs> Забайтив так дешево мене.
ми будем тими самими конченими тімейтами, які будуть
Samurai, if you go mid, please take bomb and drop it to someone else because...
Він АВП скинув, бля.
No, I don't want AWP, sorry.
Він АВП скинув.
Дивлюсь на свій компухтер і радуюсь тим, що одна моя мечта збулася. Це собрати собі мощний комп. Можна було грати ігри.
А я думав, типа, этот, дивиться порно в 4К. Ладно. Ладно.
Він все ще там стоїть, дивиться мене.
Ще один мінус. Ще один мінус.
А, він з мухою стояв?
<laughs> 4 кіла, чувак, як тобі така хуйня? <laughs>
Нормально. Можна було би і лучше. <laughs> Синій, я тебя ненавижу.
Дивись, опять береш, ідеш. Не останавливаешься ніде, ні на ступеньках, ніде. Просто заходиш і даєш кіл.
Блядь.
Бля, тебе теж йобнули?
Да.
<laughs>
<laughs> Добре. Блядь. <laughs> Сука.
Бля.
Буст, буст, буст. А, нахуй буст.
Иди нахуй.
Що, жахлива карта Анубіс, да?
Не, вообще карта говно. <laughs> Мое мнение не поменяется.
О, спасибо, тобі що купити?
Нихуя мне. Ну, дом мне в Польше, пожалуйста.
Дрон в Польщу?
О, дом в Польше. Ты, блин.
<laughs> О, я вже low tap. Ігор, годин на один.
<laughs> Ти що, хочеш самоутвердитися за счет цього, чи що?
<laughs> Да.
А як, ще раз скажи, як типа її устраює, якщо ти колега по чому?
По сексу.
А.
По цим, по практиці.
Да.
Зая. Зая. Этот, у мене есть предложение до тебе.
Бля.
Ты хочешь быть моей коллегой по сексу?
Без проблем.
Вау! Вот это потужно.
О!
Ну все.
Ти не давай
А, в смысле, не. Комбо это мое.
комп'ютер, а сам давай з дому, з чемодана і на вихід.
Да, не, ладно.
В гості.
Буду приходить в гости.
Каже, чемоданы на выход.
Ладно, ну попытка была хорошая.
Кстати, зато заебись, на вокзалі побудеш там, де золотий мяч поставлять.
Оріхо.
Я все равно хочу спрыгнуть. Сейчас один танк уничтожают, я прыгаю.
Блять.
Блядь, арту засвітили. Не, чувак, не надо, її быстро заберуть. Угомонись, блядь.
<laughs> Я поїхав.
Ебать.